Ми сьогодні збиралися без партійних прапорів, тільки під прапорами України. Це для того, що ми не є тут ліві чи праві. Тут зібралися в основному націоналісти, є центристи. І тому ми повинні зараз виступати єдиним фронтом. Єдиним фронтом під українським прапором. Слава Україні! Фактично Європа нас здала в обмін на те, що газ із Росії буде йти безперебійно. Але ми хочемо цим європейцям пояснити, що сьогодні Україна, сьогодні буде на Україні окупаційна влада, а завтра це торкнеться їх. Якщо вони забули тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік в Угорщині, коли радянські танки зайшли в Будапешт, чи забули тепер словаки, як в їхню країну тодішню Чехословакію, в Прагу входили радянські танки, теж були визволителі. Це саме зараз відбувається із Україною.
То, що нам дають ніби дешевий газ, це навпаки, це брехня. Це піде окупація, знищення нашої економіки, атомної енергетики, бачите, авіабудування і тому подібне.
Він е, брутально, е, не почувши громадської думки, не почувши, е, скажімо, думки громадян своєї країни, е, втихаря е, в Харкові десь е, одноосібно е, підписав договір, який е, будуть розхльобувати всі е, покоління наших дітей і внуків. Не дамо, е, скажімо, розтоптати свою громадянську гідність, свою е, відчуття своєї держави, свого дому.
Якщо державна влада сама особисто порушує в першу чергу Конституцію, порушує законодавство України, порушує державний суверенітет, які можуть бути зобов'язані громадян України перед такою владою? Думаю, що жодних. Відповідно, якщо влада буде робити надалі неконституційні дії, ми з повною, ми з повною відповідальністю можемо заявити, що ця влада не є українською, ця влада не є державною. Тому жодних зобов'язань перед нею бути не може. Дякую.